Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про низку, очевидно, політичних вбивств у Києві. Вчора застрелили Олега Калашнікова, сьогодні Олеся Бузину, людей, які були, ну, навіть членами або наближеними до партії регіонів, до антимайданів і до, ну, до тих сил, які правили в Україні до весни минулого року. Ми так зробили таку маленьку підбірку, взагалі, що сталося, які загадкові смерті та самогубства, пов'язані з представниками колишнього правлячого режиму, сталися вже цього року, от з двадцять шостого січня. Їх була ціла серія, сім, ну, принаймні ми от нарахували. Давайте подивимося і перерахуємо, що це були за події. Отже, двадцять шостого січня п'ятнадцятого року знайшли мертвим, версія застрелився із мисливського карабіну Миколу Сергієнка, першого заступника начальника Укрзалізниці. Сергій Вальтер, міський голова Мелітополя, дуже авторитетна людина в Мелітополі, яку пов'язували з кримінальними колами, знайшли повішеним, слідчі вважають самогубство двадцять п'ятого лютого. Михайло Чечетов, нардеп багатьох скликань, екс-голова фонду держмайна, двадцять восьмого лютого викинувся з вікна своєї квартири. Станіслав Мельник, нардеп двох скликань, трьох скликань навіть, екс-директор Люкса фірми, дуже наближений до Ріната Ахметова. Далі Олександр Пеклушенко, голова Запорізької ОДА, дванадцятого березня знайшли мертвим, поряд з тілом лежала рушниця. Ну і останні дві, два вбивства – це Олег Калашніков, нардеп п'ятого скликання, Олесь Бузина, письменник-політик, відповідно п'ятнадцятого і шістнадцятого березня це сталося. Друзі, ну я розумію, можливо, ну, ці люди і не були надто чесними чи моральними, втім, це більшість цих речей, ну, є, є і самогубства, але є і вбивства. Чи будуть знайдені вбивці і кілери? Можна по-різному ставитися до Бузини і до Калашнікова, але коли людей вбивають просто, ну, майже в центрі Києва, ну не в центрі, але в Києві, в столиці, то, напевно, в інших людей, які живуть в інших містах, є, ну, дуже великі, велика стурбованість з'являється за власну безпеку, пане Андрію і пане Кирило.
Знаєте, я думаю, що в будь-якому випадку, навіть коли це виглядає як самогубство, ми можемо стверджувати, що це вбивство, оскільки у нас в кримінальному законі існує таке поняття, як доведення до самогубства. А тут в даному випадку дуже є схожими ті обставини, що дійсно колишніх представників влади злочинної, як ми її називаємо, як всі дійсно вважають, колишніх представників режиму, злочинних кіл і тому подібне, вони дуже дивним шляхом або викидаються з вікна, або з роблять самогубство шляхом пострілу з мисливської рушниці чи з іншої зброї, да, чи двома, чи двома пострілами, да, як було
Чи двома?
З Юрієм Кравченком.
де, да, з Юрієм Кравченко. Тому е, ці випадки в будь-якому випадку можна розглядати як вбивства і повинні розслідуватися е, органами внутрішніх справ саме як вбивства.
Думаю, що зараз якраз є всі шанси проявити себе у всіх наших правоохоронних органів і повинні вбивці, замовники, я думаю, що бути виявлені і найближчим часом ви показані суспільству. Оскільки якщо цього не, не, не станеться, то наше суспільство дійсно почне боятися виходити на вулиці. І навіть якщо такі вбивства трапляються серед біла дня в Києві, то ми вже всі повинні будемо замислюватися, чи виходити нам взагалі е, само, само, самим виходити, чи нам треба носити постійно зброю, чи, можливо, охоронців наймати за свою політичну позицію і тому подібне. Всі ми розуміємо, що ці люди не були святими, але все ж таки ми повинні розуміти, що якась безпека в нашій країні все ж таки повинна бути, і, і Служба безпеки, і інші правоохоронні органи повинні забезпечити цю безпеку нашим громадянам.
Кирило, ваша думка, от ми говорили, Сергій Петрович сказав, що це не можна там порівнювати з вбивством Гонгадзе, але мотиви, можливо, схожі, як тоді в дві тисячі першому році, в двотисячному, так, шістнадцятого вересня це сталося, так і зараз там підставити президента, підставити владу, скомпрометувати керівництво держави. Як ви думаєте?
Ну, <clears throat> я как журналист скажу, с точки зрения масштабирования, большим скандалом будет то, про что покажут по телевизору в прайм-тайм, про что напишут газеты. То есть Бузину хорошо раскрутили в России, это большой скандал. Можно говорить, что Листьев известней был или нет, но СМИ, особенно российские, масштабируют, поверьте, правильно. И СМИ на Западе, которые подчиняются России, сделают из этого то, что нужно. Если мы говорим о убийствах, я хотел вставить еще, <clears throat> задержали маньяка в Киеве, который убил кучу народу, уже трех женщин в Киеве, трех в Москве, трех в Узбекистане, это российский уголовник.
Причому, знаєте, це був, був такий секрет, тут Євген Рибчинський приходив до нас на програму, він депутат від Голосіїва, і казав, що в нас маніяк живе в, в окрузі, але ніхто не говорить про нього, бо це, якщо скажуть, то народ просто почнеться паніка. Ось його нарешті спіймали, цього маніяка.
<clears throat> Я посмотрел его историю. Это человек с четырьмя судимостями, это российский рецидивист, грабитель, убийца, который постоянно уходит на условно-досрочное. Ребята, это тоже проблема, это тоже идет к нам из России. Если мы договоримся, что основная часть проблем этих убийц и бытового криминала, и наемников идет оттуда, давайте уже что-то делать. Давайте все-таки сделаем визовый режим с одной стороны и вскроем это подполье здесь с другой.
Ну, хочу сказати, що в березні минулого року Рада національної безпеки та оборони пропонувала уряду запровадити візовий режим для Росії, втім цього так і не було зроблено. Я не знаю, чому мотивів, напевно, там на горі краще зна...
То есть человек с четырьмя судимостями, разбойник, он не приехал, не получил бы визу в Украину, и три девушки-киевлянки были бы живы.
знають. А скільки б людей були б живі, якби ці найманці російські не приїжджали на Донбас і, не, і зі зброєю?
Ну, ну це ви говорите про побутове вбивство. Розумієте, а від політичного або від спецоперації російських спецслужб ні безвізовий режим чи візовий режим не врятує, ні охорона, яку ви кажете, Ес Бе У не врятує.
Это как старый дихлофос.
Ми прожили ці двадцять п'ять років, і ми є свідками живими вбивства Чорновола, вбивства Кравченка, вбивства Кирпи.
І інші вбивства. Це все вбивство Гонгадзе, це все операції російських спецслужб. Коли російські спецслужби роблять, вони працюють дуже професійно. Вони знайдуть вас і з охороною, і без охорони. Вони вб'ють вас тоді, коли треба, коли мусить бути функціональне вбивство. І ніколи воно не буде розслідуване.
Я перепрошую, ось
Ну, пам'ятаєте, я ще згадаю вбивство, пам'ятаєте, Макса цього бешеного Курочкіна вбили прямо, як він з суду переходив до автозаку, і все одно людина втратила життя.
те, чи має сенс травити тараканів дихлофосом, який вже просрочений? Має. Можливо, вони не здохнуть, але того здоров'я в них вже не буде.
Ну так.
Вот поэтому давайте усложнять им жизнь по чуть-чуть.
Друзі, але тим не менш, тим не менш, от щоб трошки цю тему підвести до кінця і перейти на тему правосуддя Конституційного суду, хотів запитати сьогодні Олена Бондаренко, між іншим, колишній депутат від партії регіонів, колишній прес-секретар Бориса Колєснікова заявила про те, що їй теж погрожують і що начебто приходять до неї смски, що ти наступна. Нам треба чекати продовження цієї серії політичних вбивств?
Це треба Путіна запитати.
Чи,
Треба, треба.
Путіна запитати. І все.
По-перше, да, хто, хто замовляє...
А нас не питайте. Це Путін знає, скільки ще вб'ють, коли і кого.
Да, але, але це, можливо, дійсно продовження того сценарію, який почався. Можливо, дійсно вона говорить правду, а можливо, те, що вона зараз говорить, є просто спланованим сценарієм того, що, того,
Так.
пане
Ну, або
що планує російська сторона.
Владиславе, будь ласка.
відволікання уваги насправді на себе від подій, які можуть бути там, ну, умовне вбивство там, чи нанесення якихось тілесних ушкоджень комусь іншому. Але, ну, я думаю, що жодний там, жодний українець, жодний е, можновладець в Україні будь-якого рівня ніколи в житті не дасть вам таких відповідей. Це єдина людина в світі, яка має дати, має знати відповіді і знає відповіді, це Путін.
Ну, знаєте, дуже погано, що наша контррозвідка і Служба безпеки не працюють і не, діз... і не знають про плани Путіна і його спецслужб. Напевно, це їхня задача.
Хай побільше Медведчуків наберуть свій штат.
Ну,
Егор, я, наверное, оправдываюсь, я говорю, если начали зачищать хвосты, если начали рубить вот эти сигналы, чтобы не выдать вальтов и королей, значит, будут еще.
Тоді, може, будуть і знати.
Еще хватает людей, которые носители этой информации.
ну принаймні,
Ну, одно, якщо можливо, ще одну репліку, от погоджуючись з Кирилом, ну, я слабо вірю, що ті самогубства, які відбулися, вони були самогубством. Я не є криміналістом, але з іншого боку, те, що, по-моєму, це в випадку Пеклушенка, коли під час слідчого експерименту е, ну, під різними кутами намагалися виставити рушницю, і це просто він не, до, не міг фізично дотягнутися.
Ну, це було в Кравченка, це було в Кирпи, це...
Це було, да.
А потім випадково знаходять десь де-небудь там ложку, і якимось чином він ложком, ложкою зачіпає цей курок.
Ну, да. Ну, це... Ну, це анекдоти, давайте вже на
Да, це, тому
ну, хочу сказати,
цьому.
це, це, але ці всі люди, ці всі люди були носіями інформації, чи то корупційних дій, чи то політичних злочинів, але вони всі були носіями інформації того
Так.
ну, за інформацією наших запорізьких колег-журналістів, Пеклушенко вже був готовий давати свідчення і співпрацювати з
режиму.
Правильно? Правильно.
Генпрокуратурою, ну і говорити про те, які вказівки він отримував з Києва, від кого щодо розгону Запорізького Євромайдану. Саме в цьому його звинувачували, саме під слідством він перебував у цій справі. Ну а щодо Калашнікова, теж за інформацією Антона Геращенка, він вчора заявив про те, що Калашніков теж готовий був свідчити про те, хто організовував антимайдан, головне, хто фінансував його, від кого він отримував вказівки, адже, очевидно, не сам Олег Калашніков, проживаючи в маленькій квартирі на Виноградарі, міг фінансувати оце все, цю всю орду людей, які приїжджали в Маріїнський парк, і в тому числі там е, били євромайданівців, там кілька людей загинуло прямо в Маріїнському парку. Нагадаю, під час сумних подій лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Бачите, вже трошки часові рамки призабулися. Давайте до іншої події. Сьогодні був призначений нарешті директор Національного антикорупційного бюро. Ним став Артем Ситник, маловідомий персонаж, народжений на Кіровоградщині, йому лише тридцять п'ять років і він юрист. Давайте послухаємо, що казав президент і що казав сам Артем Ситник після свого призначення. Будь ласка, відео. Дякуємо колегам з П'ятого каналу за нього.
Індульгенцій в боротьбі з корупцією зараз не видають. Я дуже сподіваюся, що в чиновників найвищого рангу з'явиться відчуття і впевненість щодо невідворотнього покарання за здійснення корупційного злочину.
Стан боротьби з корупцією в такому критичному стані, що ну, це не то, що з нуля, це з нижчого рівня починається ця боротьба. На моїй пам'яті найвищий чиновник, який отримав реальний срок покарання, це суддя апеляційного суду Зварич. І все. Інших прикладів. І я вже виступав і говорив, що пріоритет – це наведення ладу в судовій гілки влади і саме в вищих спеціалізованих судах. Цих суддів взагалі ніколи не притягували до відповідальності.
Ну, от Артем Ситник, що нарили, я вже казав, на нього журналісти. От, зокрема, «Дзеркало тижня» зе ен ю ей видання пише, що він з дванадцятого жовтня дванадцятого року працював в адвокатському об'єднанні «Адвокатська фірма «Юридичні гарантії». Ну, і, як повідомляється на сайті фірми, Артем Ситник обіймав там посаду керуючого партнера. А як знайшла «Українська правда», що він був ще й співвласником цієї фірми, мав там двадцять відсотків у цій фірмі. При цьому партнерами, тобто іншими співвласниками фірми, були колишні нардепи Юрій Гайсинський та Олексій Шеховцов. Нагадаю, що Юрій Гайсинський – це колишній прокурор Києва і е, тесть нинішнього міського голови Харкова Геннадія Кернеса. Тобто, ну, Ситник працював в фірмі, був партнером по бізнесу тестя Кернеса. Друзі, можливо, це і нормально, ну, працював та й працював. Просто я єдине, ну, зараз дам слово, я єдине, що мене трошки в його декларації трошки, ну, здивувало, що за минулий рік людина, яка працювала в поважній фірмі разом з Гайсинським і Шеховцовим, такими поважними людьми, заробив аж двадцять три з половиною тисячі гривень, згідно з його декларацією. Пане Сергію.
Знаєте, я, от моя порада вам,
Нічому не дивуватися.
виходячи з... Ні, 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 навпаки. Давайте не будемо перетворитися на бабуш... бабушек, сидящих на лавочці. І обговорювати, що накопали, що нарили, скільки в нього декларацій.
А людина отримала сьогодні надзвичайно важливий пост. Так? Надзвичайно важлива функція. От давайте, бодай через рік, зберемося в цьому складі чи в іншому, і ми тоді скажемо. Людина впоралась чи ні? Ми чули, як президент...
Ну, у нас немає року, ось в чому питання.
А?
У нас немає цього часу, ось в чому питання.
Ні, чекайте, то що обговорювати? Людина ще не була на посаді. Ну, навіщо зараз обговорювати, вдасться, не вдався, хороший, поганий?
Ну, частково.
Дякую, пане Сергію. Я єдине, можливо, не, не, ну, недоречне зауваження.
Ну, я хочу, я, я хочу єдине побажати е, молодому адвокатові, який сьогоднішнього дня головою антикорупційного бюро, щоб у нього були реальні результати після того, що йому сказав президент.
Коли Янукович прийшов на посаду в десятому році, він теж ще не був на посаді. Ми йому теж цього бажаємо.
Бо президент казав Яремі посадити трьох друзів, Ярема цього не зробив. Коли він призна... Верховна Рада, ви його призначали на посаду.
Дякую, дякую.
Тому давайте, дай, хай людина попрацює, доведе, на що вона
Побажаємо натхнення в роботі. Пане Андрію, от ваша
Знаєте, ну,
здатна.
думка, потім Кирило.
ви дуже правильно сказали, що нарешті у нас є голова. Сьогодні ми бачимо, що президент України дав е, такий собі транш довіри молодому спеціалісту. Не будемо зараз дійсно обговорювати його там е, минуле. Е, якщо зараз президент е, за результатами конкурсу, який відібрав двох людей, вважає, що ця людина має всі підстави здійснювати цю діяльність і перебувати на такій посаді, ми повинні зараз всі разом підтримати президента. Це перше. Друге, у нас немає року. У нас є буквально два-три місяці для того, щоб він показав свою роботу. І президент, який призначив його сьогодні і публічно сказав, що немає індульгенції у нас при боротьбі з корупцією, він повинен чітко проаналізувати буквально два-три місяці, якщо Артем Ситник на цій посаді не призведе його діяльність до конкретних результатів, президент повинен вживати конкретних заходів щодо усунення його з цієї посади і проведення нового публічного конкурсу. Якщо ми будемо просто чекати рік, два і тому подібне, ми корупцію в країні не подолаємо. Це друге. І третє, якщо говорити про суди, то з судами дійсно Артем Ситник дуже правий.
А, а, Єгоре, я...
Судова система в нас зараз тормозить боротьбу з корупцією.
Він сказав, саме з суддів почнемо.
Вона тормозить реформи.
Єгоре, репліка стосовно, це вам говорить молодість.
Пане Сергію,
Ви молодий депутат, ви гарячий. От через місяць, через два,
Ну, я,
пане Сергію, пам'ятаєте, в тому фільмі «Молодість» – це той недолік, який дуже швидко минається, так що все гаразд.
зрозумійте, людина... Ні-ні, ні, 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 так, чому, чому призначена людина на посаду, де нема ще структури? За місяць, за два він особисто нічого не зробить. Йому треба набрати штат, йому треба укомплектувати, а на це йдуть, на це йдуть.
знаєте, я, я можу з вами погодитися тільки частково. Тільки частково, бо коли є структура і коли приходить молодий спеціаліст, йому іноді навіть важче щось зробити, коли є стара структура, прогнила, корупційна.
А все одно, все одно організаційні питання забирають дуже багато часу. За місяць-два.
Тому зараз...
Объясните, все все понимают, объясните простую вещь.
Кирило, Кирило Сазонов.
Президент действительно сказал красивые слова, потрясающие сегодня.
Я не помню, что говорил президент, когда назначал генпрокурора. Но наверняка тоже красиво.
Якого з них?
Вот. Я тем более не помню, когда он назначал Виталия Ярему. Но наверняка тоже сказал красиво и правильно. Мне вот кажется, вот эта проблема. Антикоррупционное бюро с полномочиями, с шансами, с перспективой назначает президент. Генпрокурора – президент. Главу эс бэ у – президент. Ребят, с консерваторией, как говорил Жванецкий, есть сомнения.
Ну, Кирил, Кирил, не, не зовсім, не зовсім готовий погодитися тут, ну, з точки, з вашої точки зору, з юридичного боку, да? Бо генпрокурора призначає президент, але тільки після затвердження Верховної Ради. Відповідно, керівника або директора Національного антикорупційного бюро, звичайно, подає, але без згоди Верховної Ради він це не може зробити.
Але він подає. Президент подає. Йо... Ну так, але все одно піро... право першої шлюбної ночі за президентом. Він вибирає кандидатуру.
Але він нічого не може зробити без
Може, може.
Почему,
рішення Верховної Ради.
Коли у вас є
почему стал страшен Янукович?
Ну, але так, давайте, почекайте,
більшість, може.
Потому что не было другого рычага влияния.
почекайте. Але дивіться, директор Національного антикорупційного бюро – це перша е, посада, яка була обрана на, конкурсній, е, на конкурсних засадах.
Кто проводил конкурс? Я как социально активный человек даже не знаю,
Конкурс
Ну вот.
кто.
проводили дев'ять людей, три, дев'ять людей, людей,
Кто это? Кто эти люди? Кто их уполномочил?
Та ви знаєте,
які громадські, е, ну, як люди, які е, вважаються авторитетами.
Кем? Кем?
Троє людей призначались президентом, троє, троє людей призначались Кабінетом міністрів і троє людей було призначено Верховною Радою.
Опять.
не,
Тобто паритет, я вважаю, і баланс тут, ну, був, ну, нема, не бу, тут неможливо
ну не в цьому проблема,
Почему не провести
вплинути.
товариство.
прямые выборы? Почему не доверить народу выбрать?
Товариство, не в цьому проблема.
Это ж надежней.
Хто вибирав, хто обирав. Дійсно, була конкурсна комісія. Не в цьому ж проблема. Не треба з цього робити фетиш. Зрозумійте, з корупцією бореться ціла, має боротися ціла система органів. Прокуратура, ем ве ес, ес бе у. Не треба говорити, що як цей молодий адвокат за два місяці нічого не зробить, треба його звільняти. Ні. Тому що не треба очікувати, що тільки він буде вести цю боротьбу. І корупція – це не тільки кримінальна, є ще корупція політична, є побутова, не тільки хабарі, люди добрі, кумівство – це теж корупція. Блати, кумівство, ще щось, вигоди, все, що є, ви розумієте, не треба вносити в суспільство, от таке, знаєте, як ото говорили колись комуністи, що будемо, доживемо до комунізму.
Дети на должностях.
Не треба, от прийде волшебник, нам подарить ескімо. Не буде
Дя, дя, дякую, Сергій Богданович.
Я, я все ж таки хотів
волшебника, як...
Владиславе, коротко.
би, да, повернутися до постаті е, директора Національного антикорупційного бюро. В принципі, е, він стоїть на тому роздоріжжі, ну, як в старій добрій казки, куди пойдеш, так, ну, те втратиш. Тому в нього є е, два шляхи. Або дійсно стати в історії України е, людиною, яка е, стане взірцем боротьби з корупцією, або він стане банальним чиновником з цієї загальної сірої маси чиновників, який залишиться на узбіччі всіх процесів. Тому Я щиро вірю і щиро сподіваюся в те, що все ж таки він обере перший шлях в тому сенсі, що дійсно будуть зроблені перші реальні кроки для боротьби з корупцією. І повністю його підтримую в тому сенсі, що починати треба з судової гілки влади.
А скажіть, будь ласка, а що генеральний прокурор буде спостерігати?
Знаєте, я дя... дякую.
Ні. Це...
А Аваков буде спостерігати, а оцей хлопчина хай бореться? Ну, ну смішіть же людей, ну. У
Дякую.
Зачем нам вообще
нього будуть успіхи, як це буде
Друзі, в нас, в
тогда нужен борьба с коррупцией?
загальний, як це буде загальний фронт, а я поки що не бачу, що прокуратура чи ем ве ес.
нас мало часу, в нас мало часу. Я єдине, знаєте, пане Сергію, коли ми, ми говорили в цій студії, що коли людина потрапляє навіть кристально чиста, яка заробила двадцять дві, двадцять три з половиною тисячі за рік, потрапляє в нашу корумповану систему, згадували досвід Другої світової, коли німецьких чиновників призначали в окупованому Києві в міську цю канцелярію, так, то вони за один-два роки так піддавалися цій корупції, що їх навіть вже коли відправляли назад в Німеччину, то вони там починали будувати корупційні схеми.
Это в воздухе у нас такое. Да?
Це арійці, навіть не українці. Ну, але будемо сподіватися і бажаємо Артему Ситнику натхнення і справді чесної роботи на новій світлій посаді. Друзі, у нас ще одна тема, але дуже мало часу, чотири хвилини. Тому е, в нас сьогодні Конституційний суд відклав розгляд питання про е, конституційність закону про люстрацію наших чиновників у зв'язку з клопотанням Леоніда Ємця. Немає його на зв'язку, він мав буквально включитися телефоном. Він зараз теж на, я так розумію, на, або на засіданні фракції, або на урядовому засіданні, пізніше з ним поговоримо. Він скерував до, до суду клопотання з проханням відкласти розгляд цього питання до винесення остаточного висновку Венеціанської комісії і до розгляду поправок до цього закону Верховної Ради, які зараз у Верховній Раді. Тому питання перенесено, ну, щоправда, не перенесено питання щодо цього скандалу в ка ес, коли судді сказали, що на них тиснуть. Потім частина суддів шість чи сім сказала, що це, що це не тиск, що це позиція тих суддів скорумпованих тієї частини. І заявили, що вони до цієї заяви стосунку не мають. Я думаю, ми окремо цю тему, цій темі присвятимо окрему програму ситуації в ка ес. Втім, там, я так розумію, не зовсім все правильно, оскільки сім суддів голосували за повернення повноважень усіх диктаторських Віктору Януковичу в дві тисячі десятому році.
Це неправда. Це неправда.
Пане Сергію, неправда.
Це, це чиста правда, це чиста правда, десятий рік.
Єгоре, це неправда. Я, розумієте, Єгоре, ви, ми от витратили тридцять хвилин на Бузину і Калашнікова, але я дійсно хотів говорити про Конституційний суд. Взяв рішення Конституційного суду деякі. І це дуже серйозна тема. Те, що зараз говорить, говориться політиком, депутатами, знову ж таки, молодими, гарячими, це хорошо, але цю тему я пропоную виокремити окремо і по ній провести у вас студії.
Я обіцяю, що наступного тижня ми обов'язково по ка ес зустрінемося.
Та, це, це треба, тому що дуже багато дезінформації, маніпуляцій.
Пане Сергію, це, це ваше фінальне слово, будь ласка.
Та, дуже багато дезінформації, маніпуляцій. І взагалі навіть до того доходить, що один сьогодні лідер Ляшко кричить, треба взагалі Конституційний суд скасувати і так далі, щоб взагалі його не було. Розумієте, це популізм, це ідіотизм, я сказав би, тому що не може бути європейської демократії без конституційної юрисдикції.
І тому я прошу вас, я дуже, я готовий в цьому брати участь, бо це, власне, і є моя тема, не Бузина і Калашніков, а конституційна.
Дякую. Пане Сергію, а я особисто готовий, готовий вас запропонувати на посаду судді Конституційного суду.
Не треба нікуди мене пропонувати, я, я, я хочу
Дякую, Андрій,
Знаєте, сьогодні,
бути експертом в вашій
Андрій Помазанов, будь ласка.
сьогодні
студії.
Дякую.
відбулось таке собі міні-епохальне рішення, коли Конституційний суд все ж таки вирішив відкласти розгляд цього питання, оскільки в дві тисячі десятому році цей суд і частково склад цього суду, а саме сім суддів цього Конституційного суду, дискредитували себе і взагалі суд конституційний як інституцію взагалі, оскільки вони в десятому році, в десятому році повернули до Повер...
І ви не праві, і це неправда, це неправда.
зробили Януковича президента диктатором і повернули положення Конституції дев'яносто шостого року.
Неправда, неправда там, пане депутате, це неправда.
І зараз вже ведеться кримінальне провадження е, відносно цих суддів. Я розумію, що юридичний аспект, це їм не пред'явлена підозра і тому подібне, але слідство триває.
Ні, ні. Ви говорите неправду.
І тому даний, даний факт, що вони все ж таки зважились на те, щоб відкласти справу, я вам хочу сказати, що це є правильний крок. І більше того, люстрація триває, вона буде продовжуватися, народ цього вимагає, і ми повинні підтримувати народ.
Пане депутате, я не знаю, чи ви юрист,
Дякую.
Юрист.
але ви говорите як юрист неправду. І тому ще раз пропоную повернутися до...
Пане Сергію. Дякую. Зустрінемося і вас двох запросимо, подискутуємо.
Будь ласка.
У нас мало часу. Будь ласка, Владислав.
Ну, що стосується подій, які відбулися в Конституційному суді, то, знову ж таки, ну, бо тут та дискусія щойно відбулася між Андрієм і Сергієм Петровичем, давайте я би все ж таки відділив мухи від котлет, да? Ми маємо там якісь ознаки, чи маємо, чи не маємо, хай встановлює слідство кримінальних діянь суддями Конституційного суду, але ми маємо те, що е, шляхом е, конституційної юрисдикції намагаються зірвати процеси, люстраційні процеси, які відбуваються в Україні. Але я щиро вірю в те, що е, ну, я стою на позиції, що це не є ідеальний закон про очищення влади. Але він є і він має бути виконаний. І я вірю в те, що він і буде надалі виконуватися.
Ну і тим, і тим більше Верховна Рада зараз внесе правки до цього закону, зміни у відповідності до висновків Венеціанської комісії. Кирило Сазонов, прошу коротко.
Безумовно. Безумовно.
Коррупция в Конституционном и во всех судах – это главная беда Ukraine. Выиграть у судей по их правилам невозможно. Ни премьер, ни президент, ни парламент этого сделать не смогут. Только изменив правила игры. Единая воля, стопроцентная люстрация и новые правила игры, и новые люди.
Дякую.
Єгоре, двом депутатам, я хочу вам порадити і е, просити вас, я хочу, щоб ви як депутати дійсно докопалися до того, хто дав в руки Януковичу Конституцію дев'яносто шостого року і притягнули до, до, до
Дякую. Будемо, будемо копати разом в цій студії.
Сергій, Сергій, Сергій Петрович, ви як депутат не одного скликання погодитесь, що не є функцією депутата докопуватися до чи не є.
відповідальності. Ні, є, є,
Слідчі дії.
Де,
Є у вас...
Так может, вы скажете нам сразу,
проводити слідчі дії. Для цього
Є, є для цього...
чтобы не копать.
є компетентні органи, і я сподіваюся, що ці компетентні...
Ні, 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 неправда, неправда, неправда,
Друзі, дякую. В нас зараз вже реклама, а
Ну, бачите,
неправда.
ще...
там, де три, два юристи, починається
Ні, та в Конституції.
Е, так, починається дискусія.
В Конституції записано, що ви зобов'язані створювати тимчасові слідчі
Сергій Петрович.
Немає в Конституції
комісії з питань
Дякую, дякую, друзі. На цьому ми
зобов'язань, немає.
зобов'язані.
Немає в Конституції зобов'язань, немає.
закінчуємо ефір, адже далі нас чекають наші новини,
Скажіть конкретну статтю.
Є.
наші реклама і потім наші новини. Наталь... Наталка Лятуринська з вами зустрінеться. А ще сьогодні в Україні великий футбол. Українські клуби «Динамо» і «Дніпро» грають у чвертьфіналі дуже впливової і поважної Ліги Європи. Побажаємо їм натхнення. Відповідно, у грі проти бельгійського Брюгге та італійської Фіорентини. Зустрінемося завтра, як завжди, о двадцять першій. З вами був Єгор Чечеринда. Дякую всім, до побачення.